Цими вихідними в Україні побільшало повітряних атак, ну а з ними знову скарг людей про закриті укриття. Деякі захисні споруди були недоступні як і у Києві, так і в інших містах України. Ось, зокрема, мешканець Кропивницького Віталій в соцмережах пише: "Ішов четвертий рік війни. Сьогодні вночі було закрите укриття. Люди ховалися під час ракетної атаки, але не змогли укритися, бо двері були зачинені. Дякувати Богу, що обійшлося без наслідків".
То чому ж на четвертий рік повномасштабної війни в Україні й досі є міста, де закриті укриття? Чи є кримінальна відповідальність за це і кому вона загрожує? Чи є норма по кількості укриттів на якусь певну кількість населення? Про все це розкажемо далі в матеріалі. Увага!
Це Оболонський район Києва. Пані Ольга показує місце, де раніше могла перечекати тривогу. Зараз, каже, тут закрито.
Было укрытие написано, сейчас нету укрытия, просто стрелочка.
Але поряд є інше відремонтоване укриття. Його двері під час повітряної тривоги мають відкриватися автоматично. Але так відбувається не завжди. Принаймні так пишуть місцеві мешканці у соцмережах.
Оболонський район, вулиця Олександра Попова, 12. Вже тиждень закрите укриття. Немає ніякої реакції ні від кого. Що робити?
Юлія живе біля цього укриття. Разом з нею зв'язуємося із керуючою компанією.
Останні 3 дні, коли були такі обстріли, люди не могли сюди потрапити.
Зараз ви мені про це кажете, це треба з'ясовувати по місцю.
У керуючій компанії кажуть, що дізналися про проблему з укриттям лише зараз від Юлії. Стверджують, що раніше ніхто зі скаргами не звертався. Того ж дня його перевірили. Телефоном нам повідомили, що все працює.
Сьогодні була там на Попова 12, там работає все. Я зайшла, нажала код і все відкрилося, все нормально. Воно відкривається, коли зрабатує повітряна тривога. І воно відкривається, повинно відкриватися. Перед цим у нас була така ситуація, нам тільки поміняли перед цим буквально там. І була така ситуація. Ми потім взивали спеціалістів, вони зробили і все відкривалося.
Зазвичай така система надійна і збої можуть відбуватися лише в одному випадку, запевняють в Оболонській райдержадміністрації.
Буває в невеликому там кількості випадків, а невеликі це прям 0,3% чи 0,7%, коли або є перебої зі зв'язком, там є інша система доступу, є паролі, які мають мешканці, які проживають поряд.
В Оболонському районі майже 500 укриттів. У цих дворах, каже мешканка Юлія, облаштовані два, але цього, на її думку, замало.
Кількість квартир отут по 36. Людей в квартирах проживає від 2 до 4. Кількість людей не може вмістити ну, це укриття.
А це вже Святошинський район Києва. Укриттів на всіх тут теж бракує, кажуть мешканці. Тому частіше за все люди ховаються у метро, принаймні ті, хто живе поруч і встигає добігти.
Коли тут небезпека виникає, то люди там з дітьми, там зі всім йдуть на метро. Тобто тут якесь таке укриття, щоб всі знали, що там в цьому будинку є там укриття таке добре, таке надійне, такого нема тут.
Та ніхто не хоче його тут робити. Навіщо тут ще людям укриття? Кажуть, ну, біжить до найближчого і все, до метро.
За нормами, від будь-якого житлового будинку до укриття має бути не більше 300 метрів, від нежитлових об'єктів – до 500. Але на практиці ці вимоги виконуються не завжди, кажуть фахівці.
Норми щодо кількості укриттів на одиницю території встановлюються державою. Однак треба розуміти, що вони часто не дотримуються. Ми не маємо тої кількості укриттів, яка би задовольнила реально потреби всього населення.
За закрите або недоступне укриття в Україні передбачене адміністративне покарання. Це штраф від 1700 гривень до 3400. Накладають його на організацію, яка відповідає за роботу об'єкта. За повторне порушення протягом року штраф може сягати 8500 гривень. Якщо через таке недбальство постраждали або загинули люди, відповідальних можуть притягнути і до кримінальної відповідальності.
Притягнення до кримінальної відповідальності в цілому в Україні – це тривалий процес, передбачає досудове розслідування, досудове слідство, потім судовий розгляд справи. Такі речі, як службова недбалість та залишення у небезпеці, доволі важко довести.
Але якщо провину доведуть, відповідальним за укриття загрожує до 8 років за ґратами. 1 червня 2023 року під час ракетного обстрілу біля укриття в Деснянському районі Києва загинули дві жінки і 9-річна дівчинка. Вони не змогли потрапити всередину, бо двері не відкрив охоронець. Влітку минулого року чоловіка визнали винним у цій справі і засудили до 4 років позбавлення волі.